Аквагрим, тимчасові татуювання та розпис медових пряників. Все це можна було сьогодні побачити на благодійному ярмарку на території одного з ліцеїв міста. Кошти збирали на підтримку Збройних сил України. Враження відвідувачів чув мій колега.
В кожного є свій фронт роботи. Це фраза, яку сьогодні доволі часто чує чи не кожен українець. Для того, щоб допомогти захисникам та захисницям на передовій, у Чернівцях провели благодійний захід. Окрім товарів, відвідувачам пропонували і багато різноманітних майстер-класів, аби зацікавити і найменших.
Це благодійний захід. Звичайно, ми розуміємо, в які ми часи живемо, тож всі заходи, фактично, які ми зараз робимо спільно з управлінням освіти і з міською радою, є благодійні. Тут буде не тільки ярмарок, не тільки продаж патріотичних виробів, але і майстер-класи, аніматори, а також інша розважальна програма. Ви можете зробити ось такий, наприклад, прапорець, наліпку, так, і долучитися до благодійності. Абсолютно вільний внесок може бути від будь-якої людини, а також дитинка, яка не має змоги долучитися коштами, то може отримати будь-який презент, подаруночок безкоштовно.
Пані Галина сьогодні допомагає діткам підготувати собі гарні дерев'яні брелочки за допомогою звичайних гуашевих фарб та олівців.
Сьогодні ми проводимо майстер-клас на тему дармовис, український дармовис. Тому запропонуємо діткам виготовити малюночок на такому дармовисі, да, і його можна буде забрати з собою. Малюночок за своїм бажанням. Діткам буде дуже цікаво, тому що це вони зробили своїми руками, вони за своїм бажанням зробили малюнок. Тому це цікаво, вони зможуть його використати, прикріпити чи на рюкзачок.
Актуальними виявились майстер-класи з виготовлення квіток оригамі, екосумок та ляльок-мотанок. Діти та дорослі, які завітали на ярмарок, мали змогу придбати собі вироби з патріотичною тематикою. Зокрема, це мішечки з лавандою, браслети-обереги, обручі чи розписаний власноруч медовий пряник.
У нас є майстер-клас по розпису медових пряників, у нас є майстер-клас а, по наліпках, власне. Окрім того, що можна зробити собі таку блискітку і татуювання, можна навчитися робити такі картини з піску. Окрім того, у нас там є майстер-класи, де будуть навчати плести з бісеру, а також в'язання, якщо я не помиляюсь.
А от пані Ольга показує діткам, як робити з паперу гвинтокрили. Зазначає, що з її досвіду можна впевнено сказати, що робота, яка робиться за п'ять хвилин, приносить дітям найбільше задоволення.
У нас гурток авіамодельного спорту функціонує, тому у нас саме це найцікавіше для дітей. Звичайний папір, ефект польоту насіння кльона, липи. Вся авіація на природі побудована.
Враження відвідувачів – це найточніша оцінка проведення самого ярмарку.
Я думаю, тут побачити, що е, там всякі гарні там прикраси, малюнки, блістящі татуїровки.
Там, де роблять печиво.
Там, де роблять печиво, Робила таке, чи ти ще не робила?
Я ще не робила.
А що тобі ще тут подобається?
Е, як е, в'яжуть?
А що тут в'яжуть?
Е, сер, е, сердечка е, е, в прапора України.
Зібрані на благодійному заході кошти будуть витрачені на покупку дрону Mavic три. Юрій Гордей, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.